Мої вітання. Ви дивитесь спецвипуск програми «Контакт». Ми достовірно та оперативно інформуємо вас про події, про останні події в Україні та в нашому Черкаському регіоні. І маємо інформацію про те, що нині область обезголовлена. Черкащину офіційно звільнено від Сергія Тулуба. Вже є відповідний указ на сайті президента України. Його підписав виконувач обов'язків Олександр Турчинов. Указом президента України Сергія Тулуба звільнено з посади голови Черкаської обласної державної адміністрації. Підставою звільнень вказані статті 112 та 118 Конституції України. І додам, що на посаду губернатора Черкащини Сергія Тулуба було призначено указом Віктора Януковича ще від 6 квітня 2010 року. Фактично епоха Тулуба тривала майже 4 роки. І хочу нагадати, що призначили пана Тулуба в день народження його попередника Олександра Черевка, як я вже сказала, 6 квітня. Нині говорять про те, що дві кандидатури найбільш ймовірні на цю посаду – це колишній податківець пан Ткаченко, а також головний батьківщинівець області Анатолій Бондаренко, опозиціонер. Їхні коментарі, а також більш свіжу інформацію щодо цієї ситуації будемо мати згодом. І далі про черкаські події. У Черкасах навчатимуть медичних волонтерів. Ось така інформація з'явилася на сайті «Про все». Наші колеги вказують на те, що через напружену ситуацію в країні дуже активізувалися і медики, і громадські організації, і люди вчаться надавати першу медичну допомогу один одному, а також рятувати життя. В обласному центрі організовують навчання для волонтерів по наданню першої медичної допомоги. З таким проханням до Департаменту охорони здоров'я Черкаського міськвиконкому звернулися представники громадськості. Далі маємо коментар начальника профільного департаменту Олега Стадника. Цитую пана Олега. «Уже є охочі навчатися, нині підшукуємо місце для таких курсів та визначаємося, хто їх буде проводити». Сайт «Про все» пише про те, що пан Стадник переконаний, що навички надання першої медичної допомоги ніколи не будуть зайвими. Зокрема, і в цій ситуації, яка склалася в Україні, досить тривожні повідомлення звідусіль. Головний медик міста каже, що навіть незважаючи на нинішню ситуацію в країні, кожна людина і так повинна вміти надавати долікарську допомогу. І додам, що схожі курси збираються проводити і в Черкаській самообороні. Як раніше писали в соціальних мережах, такі курси для медичних волонтерів відкриває і столична клініка «Борис». Ну а про те, як такі курси проходять у Черкасах, як навчаються волонтери і як їх навчають, можемо бачити просто зараз. Моя колега Вікторія Хамаза поділилась цікавим відео, дивимось і потім повертаємось в студію.
Вот представь, вот засеките время 30 раз, и ее состояние, да.
30. Раз с такой скоростью, да?
Чем чаще, у детей еще чаще надо, но там просто физически легче. Там.
Как это?
Надо. Да. И потом дышит. Тогда фиксируется. Вот. Вы этим, это если просто вы увидели, что он еще и дышит, как будто и не дышит, вы можете взять за угол челюсти, видите, вот, два выдох и выдыхаешь. Вот этот объем Да, вот.
Закрывай нос.
Вот, максимально ты выдыхаешь. Еще раз вдохнула, еще раз выдохнула. Вот. Переходишь на непрямой массаж сердца.
Возвращаюсь к массажу.
Да, вот. Значит, что здесь еще важно? Грудино-ключично-сосцевидные мышцы. Чтобы определять пульс к мозгу и к сердцу. И тем самым просто-напросто потом... Так, затем что еще? Вот ларингоскоп. Что такое ларингоскоп? Это берем, интубируем вот так вот. Значит, если я заинтубировала, почему? Почему важно, еще сейчас я вам скажу за одну вещь. Вот. И слушаем, где находится. В легких есть.
Спецвипуск програми «Контакт» триває. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про найсвіжіші новини по Україні загалом і на Черкащині зокрема. І наступна інформація всеукраїнського масштабу. Маємо нові кадрові призначення. Зокрема, пан Турчинов, який нині виконує обов'язки президента України, призначив пана Гайдука командувачем військово-морських сил Збройних сил України. І вже з'явився відповідний наказ. Пан Гайдук фактично виконує обов'язки командувача військово-морських сил України з 2 березня. Вранці того дня, нагадаю, попередній командувач України Денис Березовський був відсторонений від займаної посади. Нагадаю, що він дав наказ українським військовим частинам у Криму не чинити опір військам Російської Федерації і скласти зброю у разі блокування містечок. Зрештою, у Києві Березовського звинуватили в державній зраді, суд дав дозвіл на його затримання. Тому ми маємо нового керівника, нового очільника військово-морських сил Збройних сил України. І інформація теж всеукраїнського масштабу, яка стосується і Черкащини. Зокрема, ми маємо коментар пані Матвієнко. Це спікер Ради Федерації Російської Федерації Валентина Матвієнко, яка виросла на Черкащині, тобто наша землячка, і ось що вона заявила. Вона підтримує приєднання Криму до Росії. Про це вона повідомила сьогодні в ході зустрічі з главою парламенту Криму Володимиром Константиновим. І про це інформують наші колеги з УНІАНу. Наша землячка пані Матвієнко сказала, цитую, «Парламент Криму вибрав найдемократичнішу форму проведення референдуму як найвищу форму волевиявлення народу. Я хочу відповідально заявити від імені Верховної Палати, яка представляє інтереси всіх регіонів Російської Федерації, у разі, якщо народ Криму на референдумі виявить свою волю і ухвалить рішення про входження до складу Росії, ми, як Верхня Палата Російського парламенту, безперечно, таке рішення підтримаємо. Ось такі справи. На цю хвилину у мене все. Побачимось вже о 15-й годині. У нас буде гість студії. Залишайтеся з нами.